Ящик залізь, я тобі кажу. Давай. Давай. Похрукай. Похрукай, кажу. Скільки тебе вага?
Я не знаю, 85.
Чималий кабанчик. Що, баба відправила за поросям, да, діда? А каже, що дід не хоче порося друге, ні? А чого?
Діду хватає.
Так що, друзяки, всім привіт. Дивіться, яка в нас погода. Сонечко, да, Максюха? А це що за джиган приїхав, ти мені скажи?
Це мій дружбан.
Це твій дружбан? А чого ти його з собою взяв? Що боїшся, що сам не піднімеш кабана чи ж Шелудьківського? Ну, я думаю, зараз буде трошечки менший. Та й нормальний? А що за баба мені каже, що кабана Сережкою назвали?
Не знаю.
Не знаю, ви до нього не ходите, ні? Яку...
Ні, я таке годую, а тоді ж на роботу йде, вона сама годує.
А вона мені сьогодні, я з нею була, вона каже, Сережка там таке робить, каже, таке вичигерює, каже. І баба ходить з ним там бесідує. Так що мороз не поміха, сьогодні було мінус 17, трошки впало, зараз 13. Віса старили, вони то нам і нафіг не треба. Бабі Олі їй по барабану, головне, щоб шелудьківський кабан був. Каже, щоб був хороший. От. Але для тих людей, які кажуть, що шелудьківський кабанчик це дорого, то я думаю, ми зважимо і покажемо, що ж людина бере. Ну, насправді, не то, що там порося. Хтось продає порося 10 кілограм, хтось 15, хтось 20, хтось там 25. Тобто від цього треба відштовхнутися, да? Ось цього кабанчика нормального я вам зважив, можете забирати. 83 кіла, але ж він старуватий трохи є, да? Воно дід де конфет набрав патрону, де? А? Є? Пішли виберемо кабанчика. Кабанчика чи Назаревич, в прошлий раз ми брали з якої групи поросят? З цієї? І тоді був кабанчик скільки? Почти 50 кілограм. А ну, друзяки, напишіть, яка ж вага тепер цих вже поросят. З виду дивишся, наче маленький, да? Хер скажеш, навіть я таку скажеш, що його нема 50 кілограм. Якщо подивитися на Назара, кабанчик 83 кіла, то ну, це вже не Назарчик, звісно, але я думаю, кілограм під 70 є, да? А? А як цю подругу звати? Софа. Софа. Так що пішли, Назарчик, будемо вибирати. Нам треба пацана, і треба гарного пацана бабі Олі, біленького. Я думаю, ось сюди один, або цей, або той, диви, гарний кабанчик, воно диви. Тож кабанчики, і це кабанчики, да? Так що, братик, давай, наверное, короче, ти, наверное, ниряй. Чи ти хочеш, щоб я поліз? А? Ну на, давай я викиду сюди. Що підростали, чуєш? Як ти думаєш, яка вага? Кілограм 25?
Ну, я думаю, 35.
А ні, 35 не. Відчуваєш, так?
Ага.
Хоч не девочка.
Погуляй, погуляй. Я поки погуляю.
А?
На двір пішли. На 5 тисяч гривень. Братани, важимо. Боюся, що змерзну, занесу назад. Ні, це не цей. Це не цей.
А.
О! Трохи. Щоб дід такого кабана бабі привіз, то баба б точно сказала, Шелудько барига, знімав таких здорових, а такого малого привіз. Я зараз буду гоном гнати. О! Це вже він. І скільки, як ти думаєш, яка вага? А ну, Максим, тебе глаз алмаз?
Ти зараз офігієш сам.
Я думаю, кілограм до під 40. Трошки меншенький, як ти, так? Але ж він же ж і меншенький по віку, скільки Назар, на скільки?
Та скільки йому? Я не пам'ятаю навіть скільки йому.
Ну, 40. Дивіться. І це скільки? Їм ще 3 місяці ж немає, так? Да?
Нема.
І це ж зараз будуть хейтить нас, боже. 3 місяці поросяті немає, а його вже 40 кілограм. І їх таких 13, ні, 12 з половиною. Тому що одненьке в нас було. Максюха, держи, брат. Це Вірушкін товариш, друг, однокласник, діда вже буде жаліть. У нас же є правило. Ми несемо до вагів, а ви, братанчики, будьте добрі. Можеш коріша свого приєднати.
Давай, я
А, бач, який дід класний у тебе. Давайте беріть, підносьте туди. Назар, поможи. Беріть ящика, бо Шелудько тут зайнятий. О. Дід шарика, нахер лишній раз напрягати. Оп. Ну, діда ящик тут, конечно, чинчинарем. Ну, а ти, внучок, хороший хлопчик. Давай, помагай діду. О.
Давай.
Дід ти поможе. А бери, головне, щоб не втік. Ви? Диви, Назар під передніми ногами, дай, а ти під задніми. Да. А. Є?
Ну що ти діду скажеш?
Що там казав?
Кнуряка.
Ні, це не кнуряка, братик. Кнуряка він з яйчиками йде. А це ж вже без яєць. Прикинь, щоб у нього яйця були, його було б 42, бо в нього ж було б два яйця, правильно? Ну логічно. Назарка, принеси мішок від Діда Мороза, бігом. Тому що ми ж завжди, як даємо, поросятку продаємо, то ми даємо мішечок комбікорму. Все, рукавиці мені дали. Бачиш, аж під твою курточку, кстати, підбирав. Спеціально їздив, купляв рукавиці, щоб під твій колір, щоб ти виглядів із тих. Там в мене дарованому коню. А це щоб я кофе пив і не спав по ночам, да? Подякую.
То Сергій.
Одні подарки, я поняв. Сереги. А, де ти там? Великий привіт. Я ще раз дякую тобі і дякую, що ти піклуєшся про своїх батьків, не даєш їм заржавіти, особливо бабі Олі. Баба Оля каже, що ж вони мені оце кажуть, якщо в мене не буде за ким ухажувати, а що ж я буду за це вдома сама сидіти? А так я, каже, пішла і з Сергійовичем поговорила у сараї. Отак от. Так що, Сергій, дякую, що підтримуєш батьків, дякую, що допомагаєш. І це приклад тим людям, які говорять, що Шелудько куркулю треба розкуркулить. Я кажу, що, мабуть, треба звертатися до ваших дітей, які, ну, ця жінка, яка говорила, в неї є також діти, які просто не думають про свою матір. І я думаю, що це приклад Сереги, дядька Максима, він і про мамку думає, і про батька, і про племінника думає. Тобто, ну якось так. Так то будьте добрішими, підтримуйте один одного. Кабана, саме головне, вже закрили, мішок комбікорму ми дали. І всім ми хочемо подякувати скорішої, побажати скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну а бабі Олі хай годує кабана, і щоб все було в неї чин-чинарем. І у всіх людей на світі. Так що летіть, хай не мерзне. Ну а Максиму дякую, що бабу слухає. Бо каже, без Максима діла б не було, дід не хоче, каже, їхати. Да? Ну і заодно дядько побачив на Максима на відосі. Він то може подзвонить, звісно, це вже зовсім друга історія. Він, бач, теж хоче з вами їхати, кричить. Так що така історія. Друзі, всім пока, всім миру, здоров'я і добра. З вами був від команди Шелудька був Максим.
Від команди Шелудька.
А чого ти вчора на стрімі не було? По сраці получиш, кожну суботу.
Я не знаю. Да.
Кожну суботу.
Все, зайду.
Все, плюс. А то модератори не працює. І дружбана з собою за ноги треба тягнути, да?
Да.
Це порядок?
Потягну.
Все, летіть, везіть бабі кабана.
Да. Так що так
Можеш мені зняти відос, як баба буде приймати кабана?
Конечно.
Можеш? Все, і скинеш мені.
Все, я заделаю.
Все, друзяки, всім пока.